Дорога до студенства. У Карпатському національному університеті активна фаза вступної кампанії. Абітурієнти, які отримали рекомендації, подають до приймальної комісії документи до зарахування. Цьогоріч відбулася зміна. Вступники вперше одночасно отримали рекомендації і на бюджет, і на контракт.
Зараз такий піковий час, коли йде люди отримали вступники рекомендації і йде процес зарахування, тобто виконання вимог, тому що цього року відбулися певні зміни, оскільки вперше рекомендацію на бюджет і контракт вступ на освітній рівень бакалавр вступники отримали одночасно. І є певні терміни досить короткі, до 18 годин 9 серпня. Ми отримали більше 3000 таких рекомендацій, якщо взяти разом бюджет і контракт, тому я рахую, що вступна кампанія зараз в повному розгарі.
Загалом до університету цьогоріч подано понад 20 тисяч заяв. До конкурсу допущено понад 18 тисяч. Найбільше абітурієнти претендують на спеціальності англійська мова і література, психологія, право, менеджмент та фізична терапія. Вони повинні виконати низку умов.
Вимоги так звані до зарахування. Перше, що він повинен зробити, це в своєму електронному кабінеті підтвердити вибір місця навчання. Це можна зробити або накласти цифровий підпис, підписати, або дією, або різними засобами. Або друге, можна роздрукувати заяву, її підписати і завантажити скан-копію цієї заяви. І також у нас є передбачено ще нашими правилами прийому, що вони нам повинні подати копії документів, тому що ми все ж таки формуємо особову справу, і вимогою до зарахування ще є укладення договору. Якщо це бюджетна форма — фінансовий, якщо це контрактна форма, це освітній плюс фінансовий договір. Тобто ми ще повинні укласти обов'язково договір.
Вступників консультують телефоном, онлайн і через чат-бот. Після завершення основного етапу подання документів розпочнеться зарахування. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.